Тобто у нас з вами є два варіанти. Якщо ми використаємо перший, ми ризикуємо отримати першу просадку майже на двадцять відсотків. Але якщо ми не зайдемо, ми ризикуємо пропустити такий велетенський сетап. Ну, два варіанти. Тейк тут стоїть ось під максимум, це зрозуміло, там де ціна впала. Ну і кожне падіння, в принципі, також за собою несе якусь зону підтримки. Це зрозуміло, так? Оці всі падіння несуть за собою зони, які можуть бути нашими безубитками і так далі. Тому це така велетенська угода, яку ми можемо шматками просто потім покусювати. Ну, напевно, на один долар я б її відкрив би, навіть без стопу. Навіть без стопу. Я не вірю, що вона заскамиться. Ну, давайте, давайте, зараз я це зроблю, подивлюсь, як це буде виглядати, а потім вже дам вам пораду, робити чи не робити. Все-таки краще ризикну я, ніж ризикнете ви, правильно? Тому що у нас з вами розгонний депозит, і, в принципі, я сильно ним не ризикую. Дивіться, я беру один відсоток, за рахунок плеча у нас виходить сімдесят два цента всього. Тобто це взагалі лайт угода буде у нас ось шістдесят шість центів. За рахунок плеча сімдесят п'ятого, так, у нас сімдесят п'яте плече, це буде п'ятдесят доларів угоди. В угоді неможлива ліквідація. Ну і давайте стоп. Якщо вона заскамиться в нуль, я можу втратити п'ятдесят доларів. Ми розуміємо, що це маловірогідно. Ну, давайте пропишемо наш стоп, що ми з вами написали. Ми що не просто так з вами написали, а прорахували, тому хай він буде. А стоп у нас нуль точка нуль сімдесят вісім. Якщо підемо вниз, я можу втратити двадцять доларів. Ну, а вверх